Що значить проаналізувати ситуацію в громаді? Це багато різних елементів. Це і статистика, це і не зовсім статистика, це і не зовсім соціологія. Чому? Зараз ми про це скажемо детально. Для нас дуже важливо зрозуміти, як люди у громаді оцінюють себе всередині цієї громади, які у них психологічні орієнтири, що їх тут тримає, чи скільки з них вже розувірилися в тому, що тут можна жити і отримувати, ну, нормальну якусь якість життя, вони точно виїдуть. Тому нам потрібно провести таке певне опитування. Це не є чітким, звичайно, соціологічним опитуванням, яке є достатньо вартісне. Це можна зробити силами у самій громаді, коли робоча група і, наприклад, школа, старшокласники можуть бути долучені до цього процесу. Тобто, що опитувати і як опитувати, є у наших матеріалах. Ви можете подивитися, але там є дуже важливі, ну, є питання, які на перший погляд виглядають, а навіщо там? Ну, ми запитуємо, наприклад, чи є у вас власність у громаді? Так, є. Ні. Планую придбати, планую продати. Що це нам дає? А дає дуже багато. Ми по аналізі відповідей ми можемо зрозуміти, чи люди тут осіли надовго, чи вони збираються звідси швидше виїхати. І такі елементи є дуже важливі для розуміння нашої психологічної ситуації в громаді, що є вкрай важливим для успішності. Друге, ми збираємо різні статистичні дані. Це, знову ж таки, дуже непросто в умовах нашої статистики, але все, що можна зібрати, ми збираємо. Починаючи від чисельності населення, статево-вікової структури, площі, наявності місцевих корисних копалин, там ставки, дороги, ліси, об'єкти, все, що можна знайти про громаду, ми маємо знайти і певним чином систематизувати, тому що для нас надзвичайно важливо на основі оцих матеріалів, то опитування статистичних даних, оцінки наших ресурсів, виявити свої конкурентні переваги чи свої можливості, які є, але які поки не використовуються, для того, щоб ми отримали перевагу перед нашими сусідами чи подібними громадами і отримали кращі умови для зростання. Якщо ми це зробили, ми пробуємо для себе спрогнозувати на хоча б таку середньострокову перспективу, які в нас є варіанти для розвитку, які проміжні висновки можна зробити із цих матеріалів, статистики, опитувань і опису нашої громади для того, щоб ми підійшли до наступного етапу, про який ми будемо говорити пізніше, етапу такого детального планування. Але оця вся робота, яка попередня, вона має завершитися у компактній такій записці, яка називається соціально-економічний аналіз. Це наш, так би мовити, стартова ситуація. Цей хорошо зроблений аналіз, він для нас важливий, коли ми будемо через деякий час аналізувати, що нам вдалося зробити, а що не вдалося. Ми будемо порівнювати ці показники і будемо бачити, як в нас це відбувається. От все це, звичайно, проходили різні громади, і я хотів би навести приклад однієї з такої громад. Це Баранівська об'єднана територіальна громада. Формально це міська громада, але насправді це величезна громада, до складу якої входить багато сіл і, ну, можна сказати, навіть хуторів, маленьких поселень. І коли ви подивитеся в наші матеріали, ви побачите, як достатньо детально проведено аналіз простору цієї громади і що ми отримали в результаті опитувань, які були проведені з залученням молоді, старшокласників. І от коли ми подивимося результати такого опитування на запитання, що заважає розвитку громади, ми побачили, що недостатня громадська ініціативність та активність 36%, пасивність органів місцевого самоврядування 16%, недостатня підприємливість мешканців громади 7,3%. Тобто, по суті, це Ми побачили, що 60% ну, відповідей на ці три запитання говорять, що люди оцінюють, що їхній розвиток дуже сильно корелюється з власною активністю, активністю громади і активністю органів місцевого самоврядування. Коли ж ми подивилися на опитування, які ключові пріоритети мають бути ну, реалізовані у громаді, у новій стратегії, що ми побачили? Найбільше людей сказало зменшення рівня безробіття 86%. Тобто це пов'язано з активністю, з економікою. Розвиток малого і середнього бізнесу 39%, підтримка фермерства 22%, сприяння розвитку різної промисловості там 20%, підтримка кооперативного руху 10% і розвиток туризму 7%. Тобто це економічні складові, але якщо ми подивимося з іншими, ну, пріоритетами, це ремонт вулиць 63, ремонт доріг 60, благоустрій 46. Тобто те, що ми хочемо просто отримати, значно переважає те, що дає ресурс <laughs> для того, щоб ремонтувати вулиці і все решта. Але це нам дало дуже хорошу, хорошу можливість для роботи із фокус-групами і роботи з громадянами. Тобто ми показуємо, що люди, ви бачите, з одного боку, ви самі ідентифікуєте, що ми недостатньо активні і що місцева влада недостатньо активна. А з іншого боку, ми хочемо там отримати хороші вулиці, благоустрій, подачу води, там прибирання, багато-багато чого, що потребує нових ресурсів, але ці ресурси формуються реальною економікою, це реальними підприємцями. І тому для нас надзвичайно важливо було показати громаді в цілому, що розвиток от реальної місцевої економіки є ключем для вирішення наших, ну, пріоритетів благоустрою, які ми хочемо отримати. А це зав'язано, оцей підтримка і розвиток реальної економіки, зав'язано на нашу активність, на наше бажання бути включеним в процес. І тому там було зроблено дуже багато цікавого. Ми зараз про це скажемо чуть пізніше. Але це хороша ілюстрація оцієї першої частини проведення соціально-економічного аналізу. У нас є такі, звичайно, інформація і по інших громадах, де є хороша практика стратегічного планування, ви можете з цим ознайомитися. Тобто після соціально-економічного аналізу, після його презентації, обговорення і все решта, ми маємо зробити для себе стратегічний вибір. Що ми будемо робити, куди ми рухаємося. Для цього, звичайно, треба зробити декілька дуже важливих таких елементів інтелектуальної роботи. Тобто треба спробувати спрогнозувати, які в нас можливі сценарії розвитку. Тобто, а сценарії розвитку, вони залежать в тому числі від нас. Тобто ми сидимо, нічого не робимо, чекаємо, і, значить, от як воно тренд рухається, так воно приблизно буде рухатися. Ми робимо якусь активність в оцій сфері, і це може нам дати от певне прискорення. Або ми наші ресурси вкладаємо там в оці виплати, і це може нам зробити суттєве погіршення ситуації. Це не просто зробити, і тому тут знову ж таки дуже важливо залучення зовнішнього консультанта.